Добрий день, добрий день, люди мої дорогі. З вами я, Олександр, місто Дніпро, 8 березня сьогодні. Надзвичайний день, жіночий день, з чим я хочу привітати наших жінок з цим прекрасним днем. Дорогі жінки, вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаю вам тепла і любові в серцях, чудового настрою і прекрасного самопочуття. Будьте завжди красиві і щасливі. Даруйте усмішки, радійте та отримуйте чудові враження. Ви неперевершені, ви чудові, чарівні. З праздником вас, 8 березня. Ну і давайте перейдемо трошки до новин, що у нас відбувалося ночі в нашому Дніпрі. А в частності, на лівому березі, а якщо углибитися, глибше подивитись на ситуацію, що нам подають із інформацію яку, то подали нам інформацію ту, що на Дніпропетровщині ніч минула без обстрілів. Хоча перед цим ночі була тривога, і деякі люди чули вибухи. Хтось чув на Слобожанському, а більшість чула їх на Лівобережному 3. Чесно сказати, я нічого не чув, не в курсі, що сталося. Пообщався щось з людьми вже на роботі, теж ніхто нічого не чув. Що це було, непонятно, але це було якраз тоді, коли була повітряна тривога. От. Ну, надіємося, що все хорошо, а може нам ще щось і скажуть, можливо. Хоча буквально в це саме время в напрямку Дніпропетровщини були зафіксовані безпілотники, які рухались на Дніпропетровщину. В повітряному просторі були зафіксовані шахіди. Більше того, на Полтавщині працювало ПВО. Тому я не знаю, що було у нас на лівому березі, інформації в мене немає, а щось видумовувати я не буду. Нам, по крайній мірі, інформацію не дають. Ми все-таки надіємося на краще, надіємося, що якщо щось і було, то воно щось незначне. Ну, в будь-якому випадку ми не забуваємо, що війна. А взагалі, я хочу побажати всім підписникам хорошого настрою, хорошого дня, продуктивного дня, праздничного дня. Ще раз поздравляю всіх жінок з 8 березня.
І нехай цей день для вас пройде, несмотря на те, що в нас пасмурно, чи в когось, щоб він був з настроєм, з сонячним настроєм, таким радісний день, хороший день. Ну, щоб ви відчули себе жінками, я так скажу. <laughs> Ну, а Саша двигається далі. Якщо будуть якісь новини, обов'язково вийду в ефір до вас. Всім гарного дня, хорошого настрою всім. І ще раз вас всіх жінок з 8 березня. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. На зв'язку.